Вітаю вас, друзі! Я зараз перебуваю на Майдані Незалежності, і я тут, саме у цьому місці, не просто так, у серці нашої української столиці, тому що це дуже символічне, дуже важливе місце для кожного українця. Це головна площа нашої країни. Саме тут у дві тисячі чотирнадцятому році була Революція Гідності. Саме тут українці боролися за свої права та проти диктатури. Тут було багато різноманітних важливих для держави акцій та мітингів. А ще саме тут, у дві тисячі двадцять другому році, в лютому місяці, завершувалась хода за єдність України. Тоді ми із вами вийшли сюди на марш для того, щоб сказати усьому світові, що Україна чинитиме супротив російській агресії. Вітаю вас, друзі! Я зараз на Майдані Незалежності. Тут проходить хода за єдність України. Її можна називати по-різному, можна назвати ще маршем проти російської агресії, маршем єдності. Власне, українці сьогодні вийшли для того, щоб показати, що ми не боїмось російських окупантів. І, до речі, саме тут, ось з готелю, який отам знаходиться, вели журналісти західних медіа трансляцію напередодні повномасштабного вторгнення, усе очікуючи, коли ж Путін нападе. І ось я зараз у цьому ж місці хочу із вами поговорити про рік Великої війни, яка почалась іще у чотирнадцятому році, яка не припинялася останні кілька століть. Але цей рік став, поза сумнівом, найважливішим в історії нашої з вами країни. Підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте почнемо. Я хочу вам пригадати, що усе оце повномасштабне вторгнення росіяни на початку планували називати «Бросок мангуста». Коли вдалося дослідити усі метадані відеозапису із пасічником, то з'ясувалося, що цей відеозапис до публікації був розміщений на комп'ютері у папці під назвою «Бросок мангуста». Це дуже цікаво, тому що звучить як назва спецоперації.
Есть такой принцип бросок мангуста, да? А, значит, мангуста, он, знаете, кушает змей, он делает ложный бросок, она бросается. В этот момент мангуст на нее нападает и ее, значит, приканчивает.
Напередодні повномасштабного вторгнення Владімір Путін зробив політичний крок і дав усім зрозуміти, що вторгнення таки буде повномасштабне. Він визнав окремими державами так звані Д Н Р та Л Н Р, які є плодами його хворої уяви.
Я хочу понять, вы предлагаете признать Д Н Р и Л Н Р?
Конечно.
И, и дальше, и дальше. И вы хотите остальную Украину потерять.
Хоча раніше, а вже ж росіяни казали, що вони ніколи не визнають так звані Д Н Р та Л Н Р. Російська пропаганда включилася тоді на повну, і риторика того, що начебто увесь світ, а особливо Україна, загрожує так званій Росії, усе посилювалась.
Угрозы от России, которая угрожает всему миру, зажатая со всех сторон миролюбивыми базами НАТО.
Спочатку росіяни стягували свої війська до наших кордонів. Це було і навесні двадцять першого року, і вже безпосередньо перед повномасштабним вторгненням. Правда, російські війська почали нести втрати, іще навіть не зустрівши українську армію.
Почему там, где русские, там происходит вот такая херня?
Самі ж росіяни брехали, брехали та іще раз брехали. Вони казали, що, звісно, ні на кого ніколи не планують нападати.
Эта истерика нагнетается искусственно. Обвиняют в какой-то необычной военной активности на нашей территории те, кто пригнали свои вооруженные силы из-за океана.
Що було потім, ми із вами, друзі, чудово пам'ятаємо. двадцять четвертого лютого рано вранці ми із вами прокинулись від звуків вибухів, тому що Владімір Путін оголосив про початок так званої спецоперації. І він почав так звану спецоперацію, а програє війну.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Минув вже рік, і хоча Владімір Путін постійно намагається росіянам пояснювати, для чого вони воюють проти України, ті самі росіяни усе ще не можуть назвати, які ж у них цілі.
Какие цели? Ну, что можно сказать, какие? Этот самый, как говорится.
Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
Але зрозуміло одне: та сама демілітаризація точно за планом не пішла.
Потом э, демилитаризация, знаете, наводнили Украину оружием, то есть, ну, получилось ровно наоборот.
В общем, явно с демилитаризацией пока не складывается.
І цьому є кілька пояснень. Одне з них – це велика консолідована підтримка цивілізованого світу. Західні держави нам активно допомагають, але цієї допомоги не було б, якби ми із вами, кожен на своєму місці, не чинили тотальний супротив, так як і обіцяли перед вторгненням.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року уся країна стала на захист своїх домівок. Хтось пішов у військо, хтось почав волонтерити, хтось допомагав людям, які просто потрапили у біду, хтось здавав інформацію про рух російських колон і цим допомагав знищувати окупантів. Я двадцять четвертого лютого також отримав зброю та долучився до сил оборони і допомагав славетній сімдесят другій бригаді артилеристам винищувати окупантів. Ласкаво просимо до пекла, окупанти. Після того, як росіяни втекли ганебно з Київщини, я став допомагати Збройним силам України. І разом із вами протягом цього року ми забезпечили військо на суму понад двісті мільйонів гривень. І знаєте, друзі, росіяни дуже хотіли ось отут по Хрещатику, щоби їздили їхні танки.
Осталось буквально несколько дней. Как вы знаете, танки на подходе к Киеву.
Уже танки в Киеве.
Танки уже возле Киева.
Третье, пятое, максимум восьмое марта.
В следующей неделе закончатся военные действия.
Російська військова техніка і справді з'явилася у Києві, але є один цікавий нюанс. Вони розповідали, що нас із вами не існує, що нашої країни не існує, що ми не будемо чинити жодного супротиву, що тут на них чекають із квітами, що Київ вони захоплять за два-три дні і усю Україну також зможуть захопити за тиждень.
Если с Украиной будет война, да, она пройдет буквально один день, мы их растопчем просто.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну...
Возьмем Киев!
І що було потім, друзі, ви також маєте пам'ятати.
Но мы больше не стоим под Киевом. Жест доброй воли, вашу мать!
В качестве шага доброй воли.
Жест доброй воли!
Завдяки мужньому героїчному українському народові, завдяки силам оборони України, завдяки кожному з вас, хто боровся за Україну, жестів доброї волі у росіян було чимало.
Принято решение перегруппировать российские войска в качестве шага доброй воли.
Приступайте к отводу войск.
Есть. Была завершена операция на Херсонском направлении.
І ми із вами побачимо іще не один жест доброї волі. Російські окупанти будуть покидати українську територію і частину Запорізької області, яка зараз окупована, і частину Херсонської області, і Донеччину, і Луганщину, і наш український Крим.
Все, мост взорвали.
Это чудо свершилось. Спасибо вам большое.
Какие выводы делают?
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
Вони хотіли нас підкорити. Вони хотіли, щоб ми були їхніми рабами або щоб ми взагалі не існували. Вони боялися називати війну війною і оголосили про якусь там спецоперацію, яка тепер триває на території так званої Росії.
Спецоперация уже перешла на территорию России.
Белгород, удачи.
После серии громких хлопков в Белгороде.
Потом был хлопок.
Второй хлопок. Хлопков.
Сначала было четыре хлопка, на пятый вспышка.
Хлопки произошли.
Російська регулярна армія закінчилася на території України. Владімір Путін змушений проводити мобілізацію. Вони усе ще сподіваються, що колись зможуть нас перемогти, але у той же час благають про переговори.
Сядем за стол переговоров.
Мы по-прежнему открыты к переговорам.
Мы за переговоры.
Мирными переговорами.
И давайте садиться за стол переговоров.
Згадайте, друзі, ваші думки та ваші відчуття і ваші передчуття двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я можу сказати за себе, я боявся, що нам доведеться битися просто тут, у самому центрі Києва. Ми не знали, чи справді ми вистоїмо. Наші союзники не були у цьому впевнені. Наші вороги казали, що ми впадемо. Та й зрештою багато хто з нас теж сумнівався у тому, що ми зможемо відбитися. Але ми змогли і продовжуємо робити це і зараз. А росіяни починають про щось здогадуватись.
Да подожди, ну, ну чего мы готовились? Мы, извините, просрали космос. Мы не додумали высокоточку, мы не додумали беспилотники. Так войну не выиграть, так их не остановить.
Мы действительно не только НАТО, мы и эту самую Украину победить не сможем.
До речі, цікаво, а як там зараз справи у тих горе українців, які іще до повномасштабного вторгнення виступали проти своєї країни?
Я вообще люблю Россию, Путин наш президент. Пускай, да, мне, мне это все говорят, да, Путин наш президент, да.
Но нам российское правительство ближе, чем украинское.
Ну, потому что я не буду, и мои друзья не будут, и никто не будет.
Ну, це ж не весь.
И защищать нам нечего.
Доля у зрадників завжди однакова. Вони або сідають до в'язниці, або помирають. Їх використовують, а потім викидують. І таких прикладів за цей рік ми із вами також бачили дуже багато.
десять тысяч рублей тому, кто узнает, где сейчас я нахожусь.
Але, на жаль, кара наздогнала далеко не усіх. Деякі думають, що їм усе обійдеться, деякі сподіваються, що ми про них забудемо. Але ми усе пам'ятаємо.
Кто заинтересован в войне в центре Украины? Ну давайте отвечать честно. А кто нам дает деньги на эту войну и оружие?
Есть опасность того, чтобы придут мародеры просто грабить, с учетом того, что раздали оружие.
Кошмар какой.
Я ставлю вам питання, відбувається чи не відбувається?
Я не знаю.
Хочу вам нагадати, друзі, що ми воюємо не проти Владіміра Путіна конкретно, і не проти його посіпак, і не проти якоїсь там путінської армії, як люблять розповідати так звані російські опозиціонери. Ми воюємо проти російського народу, тому що саме росіяни проти нас воюють. Вони беруть до рук зброю, вони пускають ракети у наші міста, і саме росіяни схвалили цю війну.
Влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Возьмем автоматы и пойдем.
Поддерживаю Путина, правильно. Надо им показать, что они из себя.
Так, так, ті самі прості, звичайні росіяни, які зараз вже чомусь не мають такого великого ентузіазму.
Когда закончится? Когда кончится?
Когда мы будем жить мирно?
Военная операция закончится. Когда закончится?
Как долго будет длиться военная операция на Украине?
Когда кончится спецоперация?
Протягом цього року, друзі, ми із вами, власне, як і під час Революції Гідності, гартуємося як нація. Ми стаємо набагато сильнішими. Ми проходимо крізь важкі, надзвичайно серйозні випробування, які ставлять під загрозу наше із вами існування. І ми протягом цього року мали дуже багато різних моментів, як надзвичайно радісних,
сто сорок другий центр прилітає з Херсона!
так і моментів надзвичайно трагічних. Це Маріуполь, це Буча, це торговельний центр у Кременчуку та житловий будинок у Дніпрі. Це дворічний хлопчик, якого вбили росіяни у Вільнянську, та чотирирічна Ліза Дмитрієва у Вінниці, яку також вбили росіяни. Протягом цього року ми із вами втрачали найкращих, тих, хто боронив нашу із вами країну. На жаль, серед моїх знайомих також не стало багато чудових людей. Роман Ратушний, Сергій Коновалов, Ростислав Стадник, Володимир Гавриш, Віталій Стиба, Вадим Зеленюк. Вічна слава кожному та кожній, хто, захищаючи Україну, віддав своє життя за нашу із вами свободу, за нашу із вами незалежність і за нашу із вами країну. І знаєте, друзі, двадцять четвертого лютого рано вранці, десь о годині п'ятій, я записував відеозвернення і сказав тоді, що я впевнений, що ми будемо чинити супротив і що Росія зазнає нищівної поразки.
Я переконаний, що у нього це не вдасться, що Владімір Путін та Російська Федерація зазнають поразки, що сьогоднішні події – це початок кінця Російської Федерації у її нинішньому вигляді. Українці – це сильна нація, Яка вміє захищати свою країну. Українці не здадуться, українці чинитимуть опір.
Я зараз у цьому впевнений навіть більше, аніж тоді, тому що ми показуємо усьому світові приклад героїчної боротьби, тому що у нас, зрештою, немає іншого вибору. Ми або будемо боротися, або припинимо своє існування. І ми маємо зробити усе, щоб тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація більше ніколи нікому не загрожувало, щоб наші діти, наступні покоління українців не зіткнулися із війною. Ми маємо перемогти. І я впевнений, що ми із вами переможемо. Я знаю, що ми переможемо. І продовжуємо далі працювати на цю саму перемогу та допомагати Збройним силам України. Слава Україні, друзі!